Батьківщина для кожного з нас бере початок від тепла рідної домівки, тихої материнської пісні, чистої рідної мови. І хоч би де ми не перебували, куди б не пролягли наші нелегкі життєві дороги, ми завжди, хоча б у думках, повертаємось до рідних місць. Цікава книга «Креативне місто моє». Треба лише читати книгу міста від слова і до слова, перегортаючи сторінки.
Кожного дня ми ходимо вулицями рідного міста, але чи кожен з нас знає його історію? Звісно, і учень знає, що раніше Кіровоград називався Єлисаветградом, що він є обласним центром. А от чому Кіровоград мав назву Єлисаветград?
Чому наше місто називали маленьким Парижем?
Чим наше місто приваблювало і приваблює мандрівників, туристів?
А головне хвилює питання про те, як минуле місто може вплинути на майбутнє.
А чи знаєте ви, що креативним наше місто було з самого його заснування? У 1754 році за наказом імператриці Єлизавети II розпочалося будівництво фортеці Святої Єлисавети для захисту країни від нападів турків та кримських татар. Фортеця будувалася у формі зірки, що є символом вищого досягнення, а деякі дослідники вважають, що фортеця мала форму квітки, яка уособлювала жіночу вроду самої Єлизавети. Тому, мабуть, легендарною є історія про найбільше багатство нашого краю – не золото, не уран і навіть не хліб, а жіночу вроду. За кількістю красунь він не має собі рівних. Ігор Северянін писав: «Давно красавицами славен Елисаветы первый град». Але фортеця ж була названа на честь святої праведної Єлисавети, дружини священника Захарія і матері Іоанна Хрестителя. Свята праведна Єлисавета була небесною покровителькою імператриці Єлизавети Петрівни, і тому це й обумовило вибір назви для фортеці, яка мала бастіони та равеліни, і які називалися іменами святих. Нині на території фортеці знаходиться міська лікарня №1 у будівлях XVIII століття, а також меморіал слави на військовому цвинтарі. Ім'я Єлисавета надихає на добрі справи та надає духовної спрямованості нашому місту. Пам'ять святої праведної Єлисавети вшановується 18 вересня. Тоді ж і святкується в Кіровограді День міста.
Міський голова, який підніме питання щодо зміни назви міста, увійде в історію. А найближчі 5 років у Кіровограді створять історичний заповідник «Фортеця Святої Єлисавети» і облаштують театральну площу. Ми підтримуємо!
Подорожуючи Україною у 1834 році маршал Мормон писав: «У Єлисаветграді близько 16 тисяч жителів, у ньому пристойна торгівля, а саме місто найкраще з усіх, котрі я бачив у Новій Росії. Можна порівняти з ним бессарабський Кишинів по зовнішності і вдачах жителів. Мене глибоко вразило гарненьке дивне місто, яке залишило в мене найкращі спогади. Будинки тут в італійському стилі, всі вони з прекрасним оздобленням. При кожному будинку є або балкон, або ліхтарики, або скляна галерея». Як відомо, у минулому столітті колишній Єлисаветград вважався чи не одним з найяскравіших міст у Причорномор'ї. Говорили про його прямі вулиці, ошатний зелений наряд. Саме тоді у місті вирувало культурне життя і проростали життєдайні паростки національних традицій. У нас своєрідне місто, майже без змін зберігся історичний центр, а в ньому будинки, які характерні лише для Єлисаветграда. Будинки, як свідки минулого, створюють кам'яний літопис міста, сторінки якого читати дуже цікаво. Архітектура міста була досить оригінальною, про що свідчать окремі приміщення того часу, і які збереглися до наших днів. В різний час архітекторами міста були Яків Паученко, автор проєкту будівлі будинку Барського, нині краєзнавчий музей, Олександр Лишневський, будівля жіночої гімназії, нині педагогічний університет, Андрій Достоєвський, будівля кавалерійського училища, військова частина.
Називають наше чудове місто маленьким Парижем через його вузенькі вулички, гарні будинки, які є великим надбанням кіровоградців.
Все наше місто не тільки крамниці, що торгували селянським крамом, не тільки млини й заводи, але й широка, велика перспективна і затінена акаціями двірцева, з уланами, гуляючими вимощеними блакитною плиткою тротуарами з дворянським клубом, двома гімназіями, реальними комерційними училищами. Як усе наше прекрасне місто залежить від люду, що живе у своїх степових Лелеківках, Арнаутових, Мамайках, писав Єфим Дорош у своїх спогадах. Назви вулиць змінювались у нас часто. До речі, на вулиці Луначарського, нині Чорновола, немає двох одинакових будинків, і тому колись на ній не висаджували дерев, аби не псувати архітектури. Єдина вулиця центру, яка не була перейменована в наш час, це вулиця Гоголя. До речі, знову було змінено назви головних вулиць міста – Карла Маркса на Велику Перспективну, Леніна на Двірцову. І це правильно, бо наше місто символічно у всьому. Вулиця Велика Перспективна означає великі перспективи у майбутньому. Вулиця Двірцева – матимемо набагато більше легендарних будівель.
Проїздом я відвідав місто Єлисаветград, котре як за красу, так і переважно Георгіївський ярмарок заслуговує уваги. Окрім гарних будівель, досить привабливий загальний вигляд міста з південного боку, оточеного безперервними та затишними садами, до чого сприяв чудовий ґрунт землі, що складається із чистого чорнозему, із спогадів Єфима Дороша. У 1913 році в місті Єлисаветграді були пошта, телеграф, телефонна станція, водопровід, електростанція з обширною міською електромережею, електричні трамваї, понад 100 різних заводів і фабрик, 7 бібліотек, 4 театри, 20 культових споруд, 3 лікарні та кілька приватних медичних закладів, а також 7 клубів.
На сьогодні промисловий комплекс складає 73 підприємства. Розвинено машинобудування, легка, харчова, вугільна промисловості, сільське господарство. Коли місто працює, рухається, то дає людям нові робочі місця. Мешканці міста можуть впевнено сказати:
Купуй кіровоградське!
Скажу кілька слів про те, що більш за все привернуло увагу. Головне місце займають дві церкви – Успенський собор та храм передмісті Ковалівка. Перший по просторості та внутрішньому вбранню, а другий по красі місцевих ікон. Не знаю, кому з них віддати перевагу, говорив Олександр Афанасьєв Чубинський, літератор, знавець української історії та побуту.
Дійсно, місто багате на духовні пам'ятки. Греко-Володимирська церква, нині кафедральний собор Різдва Богородиці, який відсвяткував 21 вересня своє 200-річчя. Спасо-Преображенський собор, церква Покрови Пресвятої Богородиці, нині Святопокровська церква. А скільки розпочато нових проєктів по будівництву нових храмів? Храм Благовіщення Пресвятої Богородиці, Свято-Успенський храм.
У місті повинні проводитися акції щодо благодійності для тих, хто не байдужий до духовних надбань Кіровограда. Ми є постійними учасниками подібних акцій, адже людині потрібно постійно морально-духовно розвиватися, навчатися любити людей, щоб стати гідними громадянами свого міста.
Головне, що мені сподобалося, так це освіченість тутешнього народу, не кажучи вже про вище коло, де побачила велику делікатність. Тут кожен міщанин намагається просвітити своїх дітей, внаслідок чого ви відчуваєте неабиякий порядок і чемність звертання. Із щоденника невідомого автора 1861 року.
Рівень освіти старого Єлисаветграда був якнайкращим: гімназії, училища, спеціальні середні заклади, народні школи, малювальні класи, музичні школи. Імена вихованців єлисаветградських шкіл говорять самі за себе: Винниченко, Маланюк, Тарковський, Яновський та багато інших. Основними закладами освіти були Юнкерське кавалерійське училище, чоловіча класична гімназія, жіноча громадська гімназія та Єлисаветградське земське реальне училище.
У сучасному Кіровограді рівень освіти не погіршився, а навпаки, у місті існує безліч навчальних закладів освіти різних рівней. Наприклад, наша гімназія №9, яка є одним з найкращих середніх загальноосвітніх закладів міста, історія якої сягає з 1920 року. Ми за високий рівень освіти, адже у креативному місті може творити тільки освічена та творча особистість.
Полковник Генерального штабу Шмідт у 1863 році стверджував: «Удивительный это город, воспитавший творческих людей». Так, дивне і творче місто. Кіровоград відомий тим, що тут розпочав роботу перший український професійний театральний колектив. На сцені місцевого театру виступали корифеї української сцени – Тобілевич, Кропивницький, Садовський, Старицький, Заньковецька. Історія зберегла для нас імена художників Осмьоркіна, композитора Юлія Мейтуса, скульптора Білостоцького. Чи є сенс підраховувати, скільки разів наше місто потрапляло на сторінки великої літератури? Фет, Достоєвський, Карпенко-Карий, Кропивницький, Олеша, Винниченко, Тарковський та інші. У когось воно закарбувалось одним-двома штрихами, іншим послужило прообразом або атмосферою майбутнього твору. Український поет Дмитро Павличко колись сказав: «Хто не народився на Кіровоградщині, той мусив бодай пройтися нею». Нам відомі імена більш як 150 видатних осіб, життєвий або творчий шлях яких так чи інакше був пов'язаний з нашим містом. Ці імена належать людству. Проте долі їхні склалися б безперечно інакше, коли б не існувало в українському просторі зірки Єлисаветград.
Ми – майбутнє нашого міста, тому що бережемо історію,
Шануємо традиції, діємо з добром до людей.
беремо участь в акціях. Наприклад, ми із задоволенням приймали участь в акції «Єлисаветград мільйон чорнобривців», впровадженим народним депутатом України Станіславом Берлівським, Кіровоградським міським головою Олександром Саєнфусом та першим заступником голови обласної ради Олександром Шаталом.
А також впроваджуємо власні проекти по вирішенню проблем міста. Проект «Розчистимо джерело», район Стара Балашівка. Проект онкозахворювання Причини і наслідки. Проект екологія і економіка міста. Тому нашим гаслом є знати, берегти, любити, діяти.
Господь тебе благословляє під куполами золотих церков, і у житті тому нас окриляє надія, світла, віра і любов.